Комунальні послуги надає місто, а гроші за це отримує виконавча служба. Так фактично виглядає сьогодні ситуація із стягненням боргів за воду й тепло. Система працює за таким алгоритмом. Комунальники подають позов до суду на боржників. Коли служителі Феміди виносять вирок про примусове стягнення накопичених неплатежів, за діло беруться фахівці виконавчої служби. За це місто авансом відраховує юстиції відсотки з боргів, що мають стягуватися. В той же час доля повернутих виконавцями боргів дуже мала. От і виходить, що фактично робота не виконана, але гроші за неї місто все одно має платити. Обговорити наболіле питання бориспільські управлінці спробували на зустрічі з заступником міністра юстиції.
Закон повинен для всіх бути однаковий. Якщо ми звертаємося до судів, і в нас на сьогоднішній день є скільки рішень суду?
Ну, от, наприклад, якщо взяти Бориспіль тепломережу, да.
По Бориспіль тепломережу, зокрема.
В минулому році було передано до виконавчої служби 851 рішення на загальну суму 7 мільйонів 814 тисяч. Для того, щоб прийняли такі виконавчі рішення, виконавча служба прийняла, було сплачено 2% від суми заборгованості, тобто 54 тисячі 800 гривень сплачено у виконавчу службу. Протягом 2018 року Державною виконавчою службою було виконано лише 6 виконавчих документів з 851 на загальну суму 38 тисяч 800 гривень. Тобто ми заплатили 2% 54 тисячі.
Плюс за кожен позовну більше 1200 гривень.
Да, ще ж заплатили в суд.
Тобто ми майже мільйон заплатили для того, щоб отримати 34 тисячі.
Тобто, куди простіше і дешевше Борисполю зовсім не намагатися повернути комунальні борги. Цифри кажуть самі за себе, проте змістовного діалогу не вийшло. Представники міністерства наполягають, авансовий збір передує примусовому виконанню. Місту і надалі доведеться відраховувати кругленьку суму за ще не стягнуті борги. Що ж до ефективності роботи виконавчої служби, кажуть, що з цим проблем немає.
На сьогодні є закон України про виконавче провадження. І авансовий збір, він передує примусовому виконанню. На сьогодні я хочу вас запевнити, що Державна виконавча служба відпрацьовує кожне виконавче провадження, в тому числі і в рамках стягнення боргів за житлово-комунальні послуги.
За словами мера, міська влада стала заручником абсурдної ситуації, котра до того ж закріплена законодавчо. Наслідки можуть боляче позначитися і на без того проблемній сфері житлово-комунального господарства.
Міністерство юстиції, воно якраз відповідальне, чому у нас рішення суду не виконується. Чому ми тримаємо апарат виконавчої служби, який ці рішення не виконує. Якщо в нас відсоток, там 5% виконання рішень суду, то тоді або рішення судів неправильні, так, тоді питання до судової системи, або якщо у нас ця система не працює, виконавча служба, то тоді питання до них, або в них немає повноважень. Я очікував про те, що все-таки це питання треба його розглядати на такому центральному рівні і говорити про те, що не все в порядку в нашому домі. Я як міський голова Що мені робити сьогодні для того, щоб комунальна сфера не розвалилася? Якщо ми сьогодні підемо по шляху неплатежів, так, то ми завтра не зможемо подавати тепло.
Ситуація із стягненням комунальних боргів нині гостро стоїть по всій Україні. Міські управлінці кажуть, дуже сподіваються, що центральна влада все ж таки зверне увагу на це питання та підтримає громади. Ольга Лабецька, Євгеній Шерстньов. Новини телеканал Бориспіль.